Привіт, дорогі підписники, гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання і я рада вас вітати в себе в гостях. В сьогоднішньому відео у мене буде обзорчик на готові роботи. Це будуть іграшки, їх буде чотири, і я вам зараз їх покажу. І так, перша іграшка – це ось такий ось зайчик-патріотик. Ви його вже бачили неодноразово на моєму каналі. Мені треба було поповнити запаси, і тому я зв'язала ще одного такого красеня, точніше красуню. Кольори, які я тут використовувала, основний молочний і голубий це Ярнарте Дольче, синій, голубенький, блакитний це сімсот сорок дев'ять, молочний це сімсот сорок п'ять, жовтий це Himalaya Bursa Chenille, номер кольору, вибачте, не скажу, бо я не знаю, що це за номер, він жовтенький і все. Можу сказати тільки по кольору. І ось отак ось виглядає ззаду. Висота іграшки двадцять шість сантиметрів, так як тут вушка високі, тому іграшка така достатньо величенька. Це перша зайка. Так, друга зайка це ось така. Висота іграшки двадцять три сантиметри. У мене вони також вже були на каналі, і мені треба поповнити запаси. Оченята діаметр дванадцять міліметрів, носик вишитий і номера кольору ткани, ниточки ті ж самі. сімсот сорок п'ять молочний, сімсот сорок дев'ять голубий і Himalaya Chenille Baby. Бурса Шеніл, господі, вже такого на, наговорила тут. Ось така ось зайка. А на ці зайки я вушка пришивала, так як я чомусь забула, що я їх вв'язую, і прийшлося їх пришивати. Тому вони трішечки такі, якби стоячі. Коли їх вв'язуєш, вони не так топирщаться, коли їх пришиваєш, аніж коли пришиваєш. Так, це друга зайка. Третя зайка – це в мене тестування пряжі. Я купляла пряжу, я вам показувала Velvet, Himalaya Velvet, і я вирішила попробувати, що це за пряжа. І я так вирішила, що я більше з такої пряжі в'язати не буду. Вона мені не сподобалася. Ну, така вона і на дотик вона не дуже така м'якенька, як Dolce або Himalaya, вона трішечки жорстче.
І мені ще не сподобалося те, що вона трішечки тягнеться, і коли ти набиваєш іграшку, то туди входить наповнювачу, я не знаю скільки, що ти його туди додаєш, додаєш, а форма іграшки не становиться такою, як тобі треба. Вона якась іграшка вже дубова, а форми якби такої немає, як треба. Тому більше я в'язати з неї не буду. А іграшка зв'язана по схемі, яка в мене є на каналі. Ми разом з вами в'язали, я в цю схему закохалася, і тепер всі зайки в мене тільки по цій схемі. На дану іграшку в мене пішло основного кольору моточок, на кольор платтячка в мене пішло десь трішечки більше пів моточка. Ось така ось зайка вийшла. Також я вирішила додати такий ось воротничок, ну, щоб якось розбавити. І штанці, бо я переживала, що мені не вистачить основного кольору. Тому прийшлось додати іще YarnArt Dolce сімсот сорок п'ять на штанці. А, так, Himalaya Velvet, сірий колір це дев'ятсот двадцять, а рожевий це дев'ятсот дев'ятнадцять. Якщо хтось захоче, то купляйте і в'яжіть собі такого зайчика. Так, да, висота іграшки двадцять чотири сантиметри вийшла. Така, ну, величенька. І ще в мене зв'язався зайчик, ось такий ось чувачок. Схема. Я думала, що схема безкоштовна. Мені, зі мною цією схемою поділилися, тому я хотіла і з вами поділитися, але коли почитала, що схема платна, то я вам, на жаль, схемку показати не зможу, зможу тільки показати готову іграшку. Ось такий зайчик в кігурумі. В мене тут є трішечки зміни по схемі, я по-іншому зробила оченята, і в мене щось тут не дуже виходило з ніжками, тому тут я в'язала трішечки по-своєму. А також капюшон я в'язала окремо і потім його вже пришивала. Тому ось отак ось. Оченята у мене тут зелені, вони в мене блискучі, п'ятнадцять міліметрів, і носик у мене тут вставний сімнадцять міліметрів глянцевий. Такий ось блискучий. Висота іграшки тридцять шість сантиметрів, достатньо такий величенький хлопчик вийшов. Так виглядає ззаду.
І спереду. А мінус в тому, що не налазить капюшон. Так? Хотілося б, щоб капюшончик іще й одягався на іграшку, було б взагалі б бомбезно. І так, зараз я вам покажу автора. Якщо захочете, то проходьте і в'яжіть дану іграшку. Так, автор. Отак ось я вам покажу. Бо буде засвічувати кролик в худі. А, так, Ірина Ні, Іріс, подчеркивание Тойс. Тут оченята виконані, точніше вставлені, бачите, як утяжечка зроблена як по бокам оченята, і носик вишитий. А я не стала вишивати, я зробила його пластмасовий вставила і оченята зробила по-іншому, так? Ну, ви бачили на це. А також ніжки, тут ніжки в різні сторони, я їх зробила трішечки якби рівнішими. Ну, так, в принципі, все так, як, на, так, як по майстер-класу. Сподіваюсь, вам видно автора даної іграшки. Шукайте, проходьте і в'яжіть собі такого кролика. На сьогодні в мене все. Дякую, що зайшли на мій канал, що були разом зі мною. Ставте лайки, пишіть коментарі, пишіть, яку б вам би іграшку хотілося зв'язати. Я, може, щось придумаю, і ми з вами це зв'яжемо. Ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої великої родини. Все, на сьогодні в мене все. Кажу вам всім до побачення і до зустрічі в наступному відео. Всім пока-пока!